Зробити внесок у відновлення Чернігова, як свого часу після Першої світової, для Реймсу це зробила європейська спільнота. Делегація з нового французького міста-побратима провела кілька днів у Чернігові, аби познайомитися з українським містом-героєм, зрозуміти його потреби та закласти фундамент для майбутньої змістовної і плідної співпраці, зокрема і на рівні вищих навчальних закладів. Чернігівська політехніка – найбільший в області університет, що в березні дві тисячі двадцять другого зазнав серйозних руйнувань. Втрати сягнули шести мільйонів євро. Жодної вцілілої аудиторії чи вікна, пошкоджено майже всі навчальні корпуси в різних частинах міста, а те, що відбудовано – справа рук співробітників, викладачів і студентів за кошти благодійників.
У Чернігівській політехніці навчається майже вісім тисяч студентів. На сьогоднішній день університет готує фахівців практично за всіма спеціальностями, які на сьогоднішній день є в переліку спеціальностей, затвердженого Кабміном, окрім вчителів і лікарів. Зараз університет активно ще працює для того, щоб підвищити обороноздатність нашої країни. І зараз університет веде активну підготовку по відкриттю військової кафедри і ліцензування нової спеціальності військове озброєння.
Що ж стосується повноцінного відновлення навчання у стінах закладу, то до цього потрібно виконати ще чималий обсяг робіт, знайти кошти на матеріали і заміну пошкодженого дороговартісного обладнання. Однак пріоритетом у партнерстві з Реймсом і їхнім університетом вони бачать обмін досвідом у таких напрямках, як агрономія, ай ті-сфера, прикладна механіка, туризм і дизайн, що добре розвинені у Франції і допоможуть готувати конкурентоспроможних фахівців в Україні.
Співпраця з Європейським університетом в першу чергу направлена на розвиток програм академічної мобільності за програмою Erasmus в першу чергу. От коли студент на рік або на семестр, наш студент виїжджає в університет європейський, партнерський університет, і там проходить навчання за цією ж самою або за спорідненою спеціальністю.
Така співпраця вже налагоджена з Польщею, Німеччиною, Іспанією, Великою Британією і Чехією. І завдяки перемовинам міста знайти точку дотику цього дня вдалося із французькими вишами.
Non, mais en, en fait, l'idée, euh, pour le, pour le coup, qui, qui est importante, c'est que effectivement, ça permet de rendre concret euh, l'idée de mettre en place un partenariat qui tient excessivement.
Основна мета була і залишається – це партнерство між університетами, і ми хочемо показати якомога швидше, що воно буде якісним. Це буде обмін, коли українці приїжджатимуть в Реймс.
On sait que vu le contexte, c'est de la mobilité dans un sens, la mobilité entrante, c'est-à-dire les Ukrainiens qui viennent à Reims.
І після війни ми сподіваємося, що це буде в обох напрямках.
On voit que ce sont des difficultés matérielles, mais on voit aussi beaucoup de courage.
Ми бачимо матеріальні труднощі, але ми бачимо і вашу сміливість, а також те, що ви робите.
Vous pouvez être certain, et j'en parlais tout à l'heure Rémi, que euh, quand on sera à Reims, euh, on en a parlé justement avant de, de, de venir ici, une des premières choses, c'est de re- revenir à la table avec tous les partenaires.
Тому, коли приїдемо в Реймс, ми сядемо за стіл з усіма партнерами і будемо вирішувати, що з ваших потреб у наших силах.
Як підтвердження своїх намірів, представники міста-побратима передали очільнику Чернігівської політехніки лист, підписаний мером Реймсу, що засвідчує готовність університетів розвивати міцне партнерство та інтернаціональні відносини. Вони підкреслили, що хочуть зробити наш університет відомим у Реймсі і почати співпрацю, важливу для обох сторін, якомога скоріше. А також зазначили, що докладуть максимум зусиль, аби підтримка України Францією посилювалася.
Soyez assurés qu'au retour en France, on est très déterminé à l'idée de monter le plus rapidement possible.
Україна рік у великій війні. Будьте впевнені, що після нашого повернення до Франції ми будемо запевняти, що Франція має допомагати Україні.
On témoignera autant que possible de l'importance de la France dans le soutien euh, à l'Ukraine.
C'est pas une visite euh, simplement pour euh, découvrir les lieux et signer des, des engagements, et de voir de quelle manière on peut aider.
Це не тільки візит, щоб відкрити місто і щось там підписати, якісь обов'язки. Це візит, щоб побачити, чого ви потребуєте, і зрозуміти, яким чином ми можемо вам допомогти.
C'est une visite pour savoir ce dont vous avez besoin. C'est une visite pour savoir ce dont vous avez besoin.
Ми вас не забуваємо, не забудемо і будемо завжди поруч з вами.
C'est une visite pour savoir. On ne vous oublie pas et on est avec vous.
У свою чергу Чернігів подякував всьому народу Франції за допомогу Україні і підтримку нашої обороноздатності та на знак дружби обмінялися пам'ятними подарунками.